Але в мене на концерті був Філарет, патріарх Філарет, жодного мого концерту в Палаці він не пропустив. І завжди казав слово. І от один із концертів перед пандемією Філарет піднявся і сказав, дав відповідь на це питання. Каже, от зараз кажуть, можна веселитися чи ні? Можна давати концерти чи ні? Можна ставити вистави чи ні? І він сказав, що Святе Письмо говорить, що тільки той народ, який в біді і в трагедії має в собі силу знайти щастя і радість, є непереможним. Тому ми з вами сьогодні насправді є непереможними. Ми показуємо все це цілому світу. Ми показуємо самим собі. Ми самі в собі відкрили величезну силу і бажання захищати свою країну в будь-який спосіб, який тільки кожен із нас може. Тому хай Господь вас береже. Я запрошую до себе на концерт, де ми з вами і помолимося, де ми з вами посміємося, де ми з вами поспіваємо разом. І ми наповнимо одне одною силою і вірою в свою державу і прославимо нашого Господа і сили небесні, які сьогодні стоять разом з нами. До зустрічі!
Зараз, хто бажає пам'ятних фото, автографи та квитки на вечірній концерт. Концерт о 19:30. Хто бажає професійних фото, 2 хвилини, поки Оксана.
Шановні друзі, я нагадую, що зараз фотосесія продовжується. Ви маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи. Ще декілька хвилин Оксана Володимирівна тут біля нас. В продажу є такі от листівочки, буклетики для автографів. Я нагадую, що кошти з продажу спрямовуються на підтримку Збройних сил України. Ще декілька хвилин Оксана Володимирівна тут біля нас.